П'ять кроків відштовхнути від себе своїх дітей. Перший. Знецінюй їхні проблеми. Просто вони приходять до тебе, маленька доня там чи синок, і починають розказувати, в садочку в них там є якісь труднощі, а ти їм говориш, та мені б твої проблеми, мені б твої там турботи. І отак все, йди звідси. Те, що ти там е, проходиш, це твої, сам і проходь. Ну і фактично воно так і залишається. Потім діти самі проходяться. Другий момент – це е, розповідай їхні секрети іншим людям. От дитинка тобі відкривається, нехай вона маленька, нехай це її переживання, нехай воно може для тебе бути, для дорослої людини, типу, ну навіть смішним. Не дозволяй собі ніколи ділитися цим зі своїми там друзями, подругами і так далі. Бо ти відкриваєш їхній секрет. Коли вони про це дізнаються, вони на другий раз будуть обережніше розповідати, а на третій раз взагалі не будуть вже нічого розповідати. Третє, ніколи не хвали свою дитину. Просто ігноруй всі її старання, всі її прагнення. Натомість кажи там, та ти завжди, або ти ніколи. Отакі узагальнюючі фрази, вони якраз вбивають дуже конкретно будь-які стосунки. Типу, будь-які твої старання, вони нічого не значать, бо ти завжди, або ти ніколи. І якщо вона щось добре робить, твоя дитина, не хвали її. Ти вб'єш обов'язково стосунки. Наступний продовження. Карай свою дитину за кожну помилку і вказуй її на кожну помилку. От прям бери головою і тицяй прямо в, от в те місце, де вона помилилася. Щоразу. П'ятий пункт, на нього потрібно наважитись насправді, але якщо ти хочеш вбити стосунки зі своєю дитиною, то ніколи не вибачайся за свої провини перед нею. Об'єктивно, що кожна доросла людина помиляється. Кожен батько чи мама по відношенню до своїх дітей вони теж помиляються. Але май сміливість повибачатися. Але якщо ти хочеш зруйнувати стосунки, ніколи не вибачайся. Ні за що.